І так, друзі, я знаходжусь в Курісово, колишня назва Петрівка. Тут пройшла моя юність, тут пройшло моє дитинство. Хочу вам показати будинок культури, як гарно тут. Готуються теж до Нового року, війна, але за дітей, для дітей, для нас потрібно думати постійно. Зараз я вам покажу будинок культури, де є можливість населення зібратися, висловити свою позицію, свої думки, показати, ну, все те, чим живе Курісовська громада. Гарно. Ну, тут я ж. Ну, молодці, я вам скажу, молодці. Бачите, як все чудово. До речі, хочу звернути увагу, Курісовська громада набагато, набагато, перепрошую, друзі, бідніше, ніж Доброславська громада. Ну так, щоб ви орієнтувалися. Все ж таки. І зверніть увагу, який зал, де можуть люди зібратися. Ну, це я навіть горжусь, ви знаєте, чесно скажу, горжусь. У нас, на жаль, в Доброславі такого немає. Ну, бачите, пожалуйста, апаратура. Слід подякувати місцевій владі, мабуть, депутатам теж приймають участь. Дуже приємно спостерігати все-таки, що в час війни, але Курісово живе. Центр громади Курісовської. На жаль, в Доброславі такого в центрі немає. Людям немає де зібратися. Ну, далі без коментарів. Сьогодні у нас 2 грудня 2025 року. А у нас в Доброславі лише за 23-24 роки на ремонтні роботи в парках і алеях витратили більше 17 мільйонів гривень. І це лише ремонтні роботи, друзі. Я вже не говорю про закупівлю квітів, дерев, фарб, іншого товароматеріальних цінностей, предметів для облаштування парків, ремонт електромереж по благоустрою та все інше. Отак живемо. До речі, ми всі боремося, щоб сплачувало все населення за споживання води, а селищна рада за парки, алеї, де поливається уйма води уходить, за ці роки не сплатили жодної копійки комунальному підприємству. Так і живемо.